Вітаю, друзі! Також вітає сосна веймутова фастігіата. Отака от коняка величезна, може метрів, напевно, десять-дванадцять. Красуня страшне. Подивіться, яке стебло в людини. Так, таке крепке. О, кажуть, боже, в нас сосна веймутова, те рак кожи, все. Нічого, дивіться, собі росте. Там воно і, як їх, і, господи, і агрус, і що хочеш. Слава тобі, Господи Богу, все хорошо росте. Величезна красуня така. Ну, просто хочеться так, спасибо, що ти є. Дуже гарна така коняка. У мене, звісно, десь отака, напевно, ще зовсім малюсенька. Я вже бачу, до чого мені готуватися, але коли воно буде слухати. Ось, рівне стебло. Ну, бери отак і каже, виходь за мене. <laughs> Красива струнка, як тополя, але це сосна веймутова. Вони ростуть швидко. То, звісно, у них вже прирости зупинились, тому що там все зверху, вся тусня, куди тут, тут мало світла, мало взагалі енергії, але бачите, що цікаво, що веймутові сосни, вони завжди зберігають свої гілки буквально від самого-самого дна, ну, від, від самого, від самого початку росту, і не линяють, так як наші ці сосни, ну, звичайні, якісь там. От бачите, до речі, чорна сосна, красунечка яка. Ось, вражений, зараз я в колекціонера в гостях, і це так красиво. А, бачите, до речі, ось треба врізалася шкода. От. Бачите, як позаростала? От тобі на, бачиш? Ну, це таке, треба вже буде поговорити. Людина, яка тут живе. Красива дуже штука. Ось, вперше бачу фастігіатну сосну веймутову в житті таку величезну. Не знаю, як ви, звісно, а я в шоці. <laughs> Ну, ось, добренько все. Пішов далі гулять, па-па.